Ой, бабина помощь прийшла. Бабина помощь прийшла. Морковку сам розбираємо. Так, морква. Дивіться, це морква. Я вже її показувала. Я думала, в мене її зовсім трошки на городі. Річман, що ти мені мішаєш? Ось, а її багатенько. Я вчора мамі штук 7 чи 8 відвезла. Ось, і це ми викопали одну десь треть цієї моркви. Викопувати її треба, бо у мене там по моркві ще перець посаджений. Це ж та морква, яка не хотіла у мене проростати, вилазить. Тобто я її чекала, чекала, її не було, не було, а потім якось після дощів вона як поперла. І оце ж попроростала. І зараз там ще проростає, і ще проростає. Ну, коротше, в общем. А ми вже умудрились туди перець посадити. І перець треба зараз поливати. І поливаємо перець, і виходить усе, що бачите. Ну, цю вже, ну, частково можна почистити. Є яка так ось трошки репнула і вже і затягнулася. Ось репнута, бачите. То, коротше, <laughs> та ну гля. Я тут моркву перебираю, він лізе мені під мишку. Ти, Ванючка, Ванучка. Ось. Коротше, хороша морковка. І на смак вона класна. Я думала, що, знаєте, ото Коля каже, мабуть, кормова. Я кажу, ні, ніфіга, вже викопувала, класно, все, солодка морква. То оцю зараз перероблю. Ну, є, звісно, все подзьобана така, негарна, бачите. Ось. Цю перероблю. Що, потру і в морозилку. Ось. А от тут теж треба викопати, щоб вона не розслоїлась, нічого з нею не було. Ну, класно, нормальна морковка. Величенька вона, бачите? Така ух.